Це у нас 9, так? Добрий день всім. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. А де голова? Це не втручання. Ми, користуючись законом України про статус народного депутата України, прибули на комісію для того, щоб з'ясувати, як проходить підрахунок голосів, тому що, за нашими даними, був зупинений підрахунок голосів. І тому, з вашого дозволу, я хотів би запитати у голови комісії, членів комісії про те, як відбувається виконання закону України про вибори народних депутатів України. Тобто проблема йде в тому, що ви не можете передати до Центральної виборчої комісії дані.
Такі ж члени комісії, ми точно так же є бачимо.
Я уповноважена особа політичної партії «Батьківщина» нашої по цьому округу.
Угу. Розкажіть, що з вашого боку.
Що відбувається? Оголошує Олена Володимирівна протокол. Десь через хвилини дві її заступник Гриценко Володимир Валентинович піднімається, який виконує тут в комісії роль Чечетова в Верховній Раді. Вся комісія піднімається разом з ним, вони виходять. Це зафіксовано не одним телеканалом.
Так, товариство, я вам одне хочу просто сказати, шановній комісії, я просто хочу сказати шановній комісії, що просто ви розуміли, я не хочу нікого тут лякати, але просто кримінальна відповідальність за ті порушення, які зараз робляться з вашої сторони, вона цього разу вже є набагато більшою, ніж було до того часу.
Вся комісія тепер...
І будьте певні, що, звісно, що реагувати будемо на такі речі.
То вийшло, ось і все.
Проводяться фактично умисні перерви у засіданні комісії, яку робить оцей чоловік.
Звичайно. Надалі. Так, далі.
Як його прізвище?
Гриценко Володимир Валентинович.
Ви спостерігач від батьків, ви уповноважена особа від «Батьківщини».
Я уповноважена особа політичної партії «Батьківщина».
Я попрошу вас написати заяву.
Обов'язково.
Вказівка з партії регіонів була наступна, що там, де опозиційний кандидат виграє до 5 тисяч голосів у провладного, там робити ото, що вони тут роблять. А там, де вище 5 тисяч, ну там зрозуміло, що нічого не виходить, значить, ну все, здаватися.
Уже нічого не
Ну зараз я Магеру знайду, зараз я знайду членів ЦВК, от, і ми, ну, нам прийдеться ще раз когось сюди відправити, тому що я бачу, що це ми зараз поїхали, на?
як, ну, Угу.
І зараз через 3 години лишиться все так, як було.
А ви от зараз приїхали, і там комісія вже повернулась, типу, сіла працювати, да?
Ну вони вже працюють, да, вони побачили, що ми приїхали, все, стали активно працювати.
А вже.